Привіт! Хочу поділитися з вами такою дуже дієвою технікою, яка допоможе е, увійти в стан такий потоку, потоку досягнень. Е, взагалі, більшість з нас все ж таки перебуває в якомусь постійному стані втоми, е, в стані смутку, не відчуває якогось натхнення, мотивації, результативність просто на нулі. Якісь через купу справ, які ми виконуємо в такому хаосі, ми можемо бути нервові, дратівливі, або навпаки відкладати все на потім, тобто знаходитись в такій прокрастинації і е, справи відкладати на завтра, на через місяць, можливо, навіть на через рік. Тому я пропоную е, все ж таки спробувати ось таку, виконати ось таку техніку, вона буде продовжуватися, ну, можна і продовжувати і дев'яносто днів, але починаємо ми з п'ятнадцяти, потім додаємо ще п'ятнадцять, ну а далі вже дивитись самі. Тобто загалом десь тридцять днів почнемо з цього. Взагалі, якою є, що є основою цієї техніки? Це те, щоб активувати і, звісно, закріпити ось ці ланцюжки дофамінових реакцій в нашому мозку. Що таке дофамін? Це нейромедіатор. Це така крута плюшка, за допомогою якої ми можемо досягати любих будь-яких просто цілей. Це, е, він взагалі е, існує для того, щоб отримувати задоволення від досягнень. Ось так. Якщо брати давні-давні часи, то наші предки, в наших предків включався цей дофаміновий ланцюжок, коли дофамін виділявся, коли вони бачили їжу. Тобто вони просто ось цей імпульс підходив, і вони от йшли на пролом, от брали це, була така мотивація. Коли вони хотіли там отримати партнера для продовження роду. Зараз теж є дофамінові люди, яким дуже важливим є ось цей, цей період добитися партнера, і потім там можуть бути складнощі, тому що дофамін, звісно, гасне, і якщо не буде не на заміну нього вже приходять інші такі сімейні гормони, окситоцин, серотонін. І якщо цього не відбувається, то це, ця людина постійно буде шукати нових партнерів. Це вже, це вже не про те. Коли предки наші ще бачили там якісь місце захисту, тобто де можна було сховатися, переночувати, ось тоді в них включався теж дофамін.
Насправді, в наші часи нічого не змінилося, але різноманітність ось цих бажаних досягнень, просто їх стало набагато більше. А саме дофамінова сама ось ця винагорода, вона залишилася тою самою. Тому, що можна сказати? Взагалі, для нашого мозку немає ніякої різниці, це насправді якась така ситуація, ну, чи це ми просто уявляємо все це, тобто це відбувається в нашій уяві. От все-таки кількість дофаміну, який виділяється, вона, він не є, не можна його назвати ось таким об'єктивним. Тобто, наприклад, от він, його цінність залежить від того, якою цінністю ви його самі наділите. Тобто людина, у людини може виділитися одинакова кількість дофаміну на те, що вона там тисячу гривень до зарплати отримала, або в цьому місяці, або в цьому місяці купує квартиру. Це теж ціль, це теж досягнення. Але значимість для людини ось дає саме ту кількість дофамінових реакцій, тобто ту, ту, ту вагомість дофамінової реакції. А потім через годину, там трошки більше-менше, все одно цей дофамін згасає. Тобто все від нас самих залежить. Чи дійсно це така вагома якась ситуація, вагоме досягнення, чи просто ми це все так уявили і розкрутили. На жаль, у багатьох людей все-таки е, оцей дофамін і досягнення не зовсім таки зв'язані. Ми просто можемо радуватися тому, що ми просто побачили обід, який ми зараз будемо їсти, або в нас є випала можливість посидіти в соціальній мережі. І все, ми починаємо радіти хоча б цим ну, речам, але у нас не налаштована ось ця функція радіти, кайфувати просто від наших дій і від результатів. Це якось постійно в хаосі, постійно в якомусь такому одне за одним, одне за одним, і ми від цього не кайфуємо, а хоча це дійсно дає нам можливість, дає нам дуже багато сил надалі і можливостей бачити набагато ширше і більше в нашому житті, більше сенсу, більше смислу з'являється. Далі, що ще дає нам ця техніка? Вона позбавляє нас від ось цих прокрастинацій, коли ми відкладуємо все щось, якийсь початок процесу, іначе починаємо його почин-, тобто його починаємо робити. Тобто, коли ми починаємо робити, це як е, апетит приходить під час їжі. Тобто почали і вже потім це все нас затягує, затягує.
Тобто навіть може бути якась дрібниця, але ми її постійно відкладаємо, відкладаємо, відкладаємо. Ось це ось така є штука. Тобто тут є тригер, і нам потрібно ввійти в нього, відкрити ось цей operate, тобто процес, втягуємося в тригер, відкриваємо процес і все. І далі вже нам захочеться навіть самим продовжувати все це. І, звісно, найголовнішою ціллю є саме поток, сам потоковий ось цей стан. Стан, коли можна легко досягати цілей, коли все навколо просто складається так, як вам потрібно. Далі, е, такі м, важливі дуже рекомендації. Я дуже багато говорю про саму техніку, ну, перед слово про техніку, але ще поки техніки. Але поки що розкажу. Які є рекомендації важливі? Техніка буде продовжуватися днів тридцять, тобто п'ятнадцять днів все ж таки перші п'ятнадцять днів, потім, потім п'ятнадцять днів ми ділимо на етапи, але можна її продовжити і до дев'яноста днів, тобто три місяці робити. Але все-таки починаємо так. А перші п'ятнадцять днів ми робимо тридцять, не тридцять, кожного дня по тридцять завдань. Далі детальніше. Що ще важливо, це все ж таки краще купити якийсь гарний блокнотик або там зошит, гарну ручку, виділити ну, час, коли ви будете писати ці справи на наступний день, завдання. Ну, тобто можна ввечері, можна зранку. Дивіться, знову ж таки, мозок наш не розуміє важливість задачі. Ми самі наділяємо цю задачу певною більшою або меншою важливістю. Тобто, якщо ми кожного вечора знаємо, що ми сідаємо, я сідаю в цей час, я пишу список. Все, для мене це важливо. Окей, мозок сприймає цю справу як дійсно важливою. Вона, він розуміє, що, ну, важливість цієї, цього, цієї дії і, знову ж таки, буде виділяти вам дофамін, тому що для вас це важливо, ви це робите. І далі, що ще буде, звісно, це буде внутрішній голос, внутрішній критик, саботажник, який буде розповідати, що це ти робиш, чим це ти займаєшся, а, які ти справи пишеш, напиши щось посерйозніше, більш вагоміше. Ну, тобто все в такому руслі, але важливо відслідковувати це і не вступати з ним в діалог, а просто закривати йому, вчасно закривати рот і далі йти робити І результат він буде. І, звісно, ще що є важливим, це не переносити задачі. Тобто, якщо ви написали на сьогодні список, такі, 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 то сьогодні його і зробити. Не треба впадати в жалості, в лінощі, що там не встигаю, чи ще щось. Якщо щось дійсно складно, щось розуміти, що можете не встигнути, то краще упростити задачі, просто зробити їх максимально такими незначними. Тут, тут не є важливим стати суперпродуктивним. Тут є важливим іменно саме ось цей м- стимуляція ось цього дофамінових реакцій для того, щоб е, запустити ланцюжок дофамінових реакцій. Так. І, е, звісно ж, важливо отримувати кайф, задоволення від того, що ви робите, виконуєте кожну дію. Так, сама суть. Суть технології, е, вона заключається в тому, що кожного дня ставити перед собою, перед е, своїм, своїм завданням тридцять задач на кожен день на протязі п'ятнадцяти днів. Все. Це ви робите, послідовно протягом дня це виконуєте, на кінці дня чи на початку наступного пишете нові завдання на наступні дні. Можуть повторюватися, можуть якісь бути нові, легко, можуть повторюватися, нічого в такому немає. Е, насправді, можливо, комусь виглядає тридцять завдань, це ого, ніби багато, але ж дивіться, <clears throat> можна написати одне завдання, поприбирати квартиру, але ж це ж, розумієте, це, це дуже просто об'ємно. Це завдання можна розділити взагалі на сто. Помити вікна, навіть помити вікно в спальні, помити вікно на кухні, помити вікно на балконі, попилососити на кухні, попилососити. Це вже ось шість завдань. Просто поскладати в тому шкафчику, поскладати в тому, ем, <clears throat> у шухлядках, в холодильнику. Ну, тобто, ви розумієте, так? Завдання можуть повторюватися, можуть на протязі дня, з дня в день можуть бути різними. Тобто це те, що ви для вас є звичним буденним. Тобто перші дні ми пишемо те, що для нас, ну, перші п'ятнадцять днів, а потім ми розділяємо п'ять днів. п'ятнадцять днів ми проробили. Що ми пишемо? Почистити зуби. Те, що ми робимо кожного дня. Сходити в душ. Зробити собі каву, якщо ви любите каву, там, випити каву. Це вже ось дивіться, чотири завдання. Те, що ви і так робите кожного дня, але ви це будете робити не просто, а будете правильно робити. Яке, що буде вам давати ще потім результат. Або Це ви робите перші п'ятнадцять днів, потім п'ять перших днів з наступних п'ятнадцяти, п'ять перших. Це будуть у нас такі дуже прості задачі. Тут нам важливо почати сам процес, знову ж таки. Якщо ви не, дос-, не дуже така дисциплінована людина, і завдання вам, наприклад, піти погуляти або побігати дуже таки складно, можете й не виконати, то хоча б вийти на прогулянку або вийти на пробіжку. Це вже те, що буде вас, вам, я ж вам кажу, не продуктивністю потрібно отримувати, ви не з продуктивністю отримаєте результат, а із самого виконання завдання. Далі, на протязі п'яти днів це прописуєте, все, ну, завдання такої до дуже низької складності, і це все робите. Вам має бути дуже легко це виконувати. Якщо, наприклад, ви не п'єте каву, але ви так, треба випити каву, зроблю собі каву, напишу завдання зробити каву, випити каву. Ні, ну, ну навіщо це робити? Просто любите чай, п'ють чай, любите молоко, випити молока, <laughs> все. Заслати ліжко, заслати ліжко. Якщо ви не любите заслати ліжко, хтось інший заслає, не треба, не потрібно це прописувати собі. Тобто те, що для вас буде просто дуже легко. Ви м- прописуєте завдання, дивлячись на свій комфорт. Що вам буде комфортно зробити? Тут я ж кажу, що важливо сам цей тригер. Головне відкрити оперейт, почати саму справу робити. Далі беремо наступні, беремо наступні п'ять днів. Прописуємо, ну, п'ятнадцять днів прописали, провиконували, п'ять днів прописали, легеньке прописали, провиконували. Далі наступні п'ять днів ми беремо ці тридцять задач, розбиваємо на два. п'ятнадцять справ таких самих, легеньких. Заслати ліжко, нафарбуватися, сходити в душ, тобто щось такого типу. А наступні п'ятнадцять справ вже будуть трішки більшої складності. Тобто те, що вже будете ви якийсь процес, займатися якийсь час якимсь процесом, не просто вийти на прогулянку, а погуляти двадцять хвилин, на протязі двадцяти хвилин. Не просто почитати книгу там, а почитати пів, тобто ви хотіли почитати книгу, два рядочки прочитали, все, done, виконав. Ні, почитати там тридцять хвилин, наприклад, і так далі. Це вже такий процес починається.
Знову ж таки, ні в перші п'ять днів, ні наступні п'ять днів не ведуть за собою ніякого результату. Тобто не сходити, не повністю протренувати, протренуватися, а потренуватися двадцять хвилин хоча б. Ну, тобто в такому русі. Їх просто потрібно виконувати якийсь час. Тобто перші п'ять днів дуже прості, другі п'ять днів половина простих, половина трішки складніших. Тобто поприбирати хвилин сорок, там, побігати хвилин двадцять, може багато, но, е, прогулятися хвилин там тридцять, почитати там годину, ну, в такому, такому руслі, але не, не забувати розбивати якусь таку складну, складний процес на процеси більш менші, більш-менш складні. І наступні ще п'ять днів ми вже робимо десять дуже простих. Зробити каву, заслати постіль, покупатися, нафарбуватися, ну, тобто таке. десять середньої складності, двадцять хвилин погуляти, тридцять хвилин позайматися спортом, там годину почитати і так далі, і так далі. І ще десять завдань все-таки вже, ем, коли ми закриваємо толт, тобто виконаних, завершених, з ким, з кимось про щось домовитися, е, зробити телефонний дзвінок тому, кому ви вже там давно відкладали, не могли там зателефонувати, е, написати публікацію, опублікувати її, е, завершити звіт, зробити звіт, відправити звіт. Тобто те, що вже не почати робити звіт, не, про, не поробити двадцять хвилин звіт, а вже його повністю зробити. Тобто десять дуже простих, десять середньої і десять такі вже завершених справ. І коли ще ці п'ять днів пройшло, ви все чудово виконали, на шістнадцятий день ви можете вписати в список, ну тобто десять складних, десять простих, десять середніх, але одне яке замінити на те, що вам не підконтрольне. Магічним чином щось збудеться, здійсниться. Ну тобто, всі наші якісь такі дії, результати є або нам підконтрольні повністю, тобто повністю залежать від нас. Їх дія, їх результат, їх виконання залежать повністю від нас. Якщо ми заваримо собі кофе, то ми його заваримо, вип'ємо. Якщо ні, то ні. Є дії, які частково нам підконтрольні. Тобто, якщо ти домовишся з ким, буде, ну, тобто хтось тобі щось там зателефонує. Якщо ти домовився з кимось, то він тобі зателефонує. Якщо ти там частково, тобто частково щось залежить від тебе.
Якщо ти замовив якісь, якусь річ, то вона тобі прийде. Тобто так. А є дії, які нам взагалі не підконтрольні. Тобто я зустріну, йтиму на вулицю, зустріну там того-то. Як це зв'язано? Як від тебе це залежить? Ну, тож, ну, хіба що ти будеш ходити під його будинком чи під її будинком постійно. Або знайду там те, знайду там е, якусь, якусь річ, ту, яку ти загубив вдома. Можливо, на вулиці щось знайду. Можливо, як я казала, когось зустріну. Можливо, ну, тобто, щось таке, що взагалі, здавалось би, ну, не те, що неможливим, але від вас не залежало. І це стається. Тобто, ось цю навіть один пункт, він ви можете переписувати щодня, ну, під той загальний список ваших справ, поки він не здійсниться, поки все-таки хтось не зателефонує вам, поки когось не зустрінете, ну, наприклад, щось там не знайдете. Можете його переписувати. Тобто це буде у вас такий потік, який буде м, супроводжуватися навіть такими якимись незрозумілими магічними речами, які, ну, не могли просто статися, а вони будуть ставатися. Да. Да, і таке може бути. І таке не, не просто може бути, а таке і буває. Тому, ем, якщо, наприклад, ви десь, ну, ось цю задачу перенесли, ну, сьогодні вона не здійснила, завтра, післязавтра, ви переносите і спочатку флоу-лист не починаєте ось цей. Тобто лист потоку ви не починаєте. Але якщо ви, наприклад, робите там п'ять, перші п'ять днів ви робили якісь там прості задачі і на якісь спригнули, тобто не зробили. Потрібно починати все спочатку. Ні, не, не опускати руки, нічого. Ми знову розкачуємося, котимося, на, накоплюємо, там, заводимо свій моторчик. Так буде ж краще для нас самих надалі. Ще момент дійсно отримувати задоволення від того, що ви робите. Тому що от ви написали якісь там справи такі першого, ну, уровень, level вообще, самий-самий простий. І знову ж таки, що за дурня? Але важливо дійсно отримувати від цього задоволення. Дофамін мозок, він не розуміє. Це ви, не знаю, Мерседес купили, чи це ви просто каву попили, ви кайфанули, чи там ви в душ сходили. А, класно, просто клас, я молодець, особливо ввечері, коли ви викреслюєте кожного дня, ну, кожен раз виконану справу, також емоції відчувати. Але ввечері ще більше, просто на максимум, ось, ось буквально хвилинку прокайфувати, що так, клас, я молодець. Це буде запускати, е, запускати дуже такі класні процеси в нашому житті. Е, насправді, скорость е, змінень, ну, це на російській мові, швидкість змін, е, вона залежить від карти.
Це одна з пресупозицій ен ел пі, і тому е, від нашого світосприйняття, від нашого всього, але вони будуть когось більше, довше потрібно до цього йти, когось більш швидше. Але не треба ставити до себе якісь такі занадто вимоги, тому що це не перевірка на виносливість. Це е, техніка для того, щоб запустити процес досягнень. Ось так. Щоб увійти в потік. Тому не треба випригувати зі штанів. Ми тут, ну, про це розповідаємо зараз не для того. Тому ви обираємо завдання, ну, завдання такі, які вам будуть під силу. І так, буде супротив, буде саботаж, буде внутрішній такий критик, який буде взагалі не розуміти, що відбувається, навіщо це все робиться і що таке. Ваше завдання продовжувати далі і закривати, закривати рот тому критику. Як я вже казала, якщо якийсь день щось там пішло не так, не опускати руки, але потрібно буде почати все спочатку. Тому що от все-таки ціль даної практики є запустити стан потоку, який просто відкриє нам доступ до результатів навіть не підконтрольних нам. Тобто ті, які від нас не залежать. Не потрібно бути суперпродуктивним, купу справ зробити за день. Ні, тут відкрити ось цей потік. І радіти. Радіти життю – це само собою, але і отримувати задоволення, і відчувати ось такий клас, кайф від кожної нашої дрібниці. Спробуйте, дійсно виконайте так, як воно має бути. Якщо, можливо, є якісь питання, то задавайте їх, щось, можливо, проясню більш детальніше. Але це працює. Це працює. Навіть хто довго робить, на тих, працює на тому рівні, що навіть здійснюються ті пункти, які взагалі від нас не залежать, не підконтрольні нам. Тому успіхів!